Треба струшувати чи не треба, я не знаю. Будемо струшувати. <laughs> Так, ви нам відправили посилочку і хочете отримати сім гривень знижки на дизпаливо на ОККО. Дивіться, як це все відбувається. Відкриваєте лючок. От. І ви за ці гроші, що відправили посилку, берете дизель, вставляєте його і фотографуєте Q R-код. Після того, як ви його сфотографували, відправляєте нашому менеджеру і очікуєте. І зараз ми подивимося, скільки часу пройшло, щоб заправився ваш автомобіль від того моменту, як ви відправили його нашому менеджеру. Поки що жми паузу. Ну, реально пройшла менше хвилини, але, як правило, займає до двох хвилин. Заправка пішла, тобто вам треба відсканувати Q R-код, кинути нашому менеджеру, зачекати, ну, зараз хвилина було якось так, ну, як правило, півтори-дві хвилини. Заправили і все. І ваші кошти ще на сім гривень дешевше. Ви зрозуміли? Кому не зрозуміли, <laughs> телефонуйте, ми все пояснимо. Люблю вас і ви найкращі.